Так, панство, всім добрий день. Включився буквально на 10 хвилинок. У нас і так багато відзнятого матеріалу є, але цих 10 хвилинок точно для вас будуть пройдені з великою користю. Значить, перше, в цих 10 хвилинках буде короткий мій такий звіт для вас, щоб ви розуміли, чим ми займалися останніх, навірно, днів 5-7. Не пам'ятаю, я вже вибився з чисел, вибився до того, що навіть забувся, що в мене день народження в дядька було, я його навіть привітати забувся. Просто попутав дати. Ну нічого страшного. Значить, поїхали ми на так званий бджолярський круг. Я про цю організацію знав про неї вже давно, але я не думав, що мене туди колись запросять. Мене туди запросили, я сильно вдячний організаторам, і вони нас там трошки нагородили, <clears throat> але це тільки початок. Просто ця нагорода, вона говорить мені про те, що ми робимо все правильно. Значить, це перший момент, перша позиція, перший пункт. Другий пункт. Все те, що ми туди їздили, ми ту всю роботу висвітлимо і для вас покажемо. Тому що ми там все відзняли, щось краще, щось гірше, щось на один телефон, щось на другий телефон, ми все відзняли і будемо показувати для вас в моєму ютубі. Перше відео ми вже викинули про те, як безпосередньо продукти бджільництва вживаються. Ви можете бачити, ті, хто мене дивиться, ви могли бачити аналогію, як я розповідаю, що продукти бджільництва – це довгостривала перспектива. Продукти бджільництва, вони вже мають ті ферменти, які вже засвоюються організмом. Що нашому організму легше засвоювати мед і не витрачати інсуліну, тому що мед вже має ці ферменти, і це вже два простих моносахарида. І от апітерапевт в Україні один із лідируючих, про це саме говорить. Це означає, як мінімум, що я вчуся в правильних людей і розказую для вас якісну інформацію. І це мене безумовно тішить. Наступний пункт. Наступний пункт дуже важливий. Чому? Тому що ми на кафедрі бджільництва зробили фільм. Ми його зняли, поки що тільки зняли. Ми відзняли, в мене є багато матеріалів, ми виложимо перший український фільм про кафедру бджільництва. Перше, за 30 з лишнім років незалежності буде український фільм про бджільництво. В даному випадку це не про бджільництво як про комаху, це про бджільництво як про галузь, як про освіту, бджільництво як освіта. Тому що одна із моїх цілей – це підняти компетенцію пасічників. На сьогоднішній день я спостерігаю і бачу, і мені дуже прикро, що дуже знизився рівень кваліфікації бджолярів. Бджолярі не знають, як правильно, що робити, куди робити. Бджолярів одне й те саме питання протягом вже багатьох десятків років, а верніше протягом всього періоду незалежності. Скільки в тебе сімей, скільки ти меду накачав, А ти втратив бджіл, ти дурак. А ти що, не знав, від кліща треба обробляти. І це дуже велика проблема. Це дуже велика проблема, тому що пасічник за все своє життя, за всю свою роботу, 30-20 років, неважливо, головне, що багато років, і він до цих пір не знає ключів, як правильно зимувати тими бджолами. Постійно, я розумію, що є постійні зміни, я розумію, що є постійні форс-мажори, але чомусь для пасічників це прям, прям, прям ну, дуже складно. Я відразу почав споминати ті розмови, які я вів з кваліфікованими пасічниками. Мені разу не згадали цей момент. Ні разу не згадали момент, скільки у тебе бджолиних сімей. Ні разу не згадали момент, а як ти збираєш бджіл взиму. Ні разу не згадали момент, а скільки ти меду накачав. Чому? Тому що коли спілкується кваліфікований пасічник, для нього питання зимівлі бджіл вже вирішене, і він вже давно забувся це питання. Він може поділитися, але йому це не болить, і він про це говорити не буде. А кваліфіковані пасічники, вони повинні знати, як зимувати не одним способом, а мінімум 10 способами. Кваліфікований пасічник, він повинен розуміти ці всі деталі настільки тонко, щоб навіть не думав про це, коли він збирає бджіл взиму. Щоб так само, як ви сидите і гортаєте TikTok на автоматі. Щоб точно так само, як ви ходите кожен день на роботу, на автоматі. Ось так це повинно бути. Ось це кваліфіковані пасічники. Кваліфікованого пасічника не повинно цікавити питання, скільки в тебе бджолиних сімей. Кваліфікованого пасічника одне повинно цікавити питання. Чи ефективно ти використав ті бджолині сім'ї протягом сезону? Що ти зробив для того, щоб покращити медоносну базу? Що ти зробив для того, щоб збільшити поголів'я бджолиних сімей в своєму селі, в своїй державі? От що повинно цікавити кваліфікованого пасічника. Що ти зробив для того, щоб зберегти існуюче покоління бджолиних сімей? Ось що повинно цікавити кваліфікованого пасічника. А не те, скільки у тебе сімей на пасіці. Знаєте, як каже один дуже відомий чоловік, я не буду називати його ім'я, бо тоді ви скажете, хто за мною стоїть. Він казав одну таку фразу: якщо ви заробляєте більше 5 тисяч доларів в нашій державі, про це ніхто не повинен знати. Так от, якщо у вас стоїть на пасіці більше 50 сімей, про це теж ніхто не повинен знати. Запам'ятайте це. Що я вам ще хотів розказати? П'ю чай з медом і прополісом. Зайдіть в мій TikTok, подивіться цей шикарний рецепт. <clears throat> Тому що я його вже туди завантажив. Відео це знімаю потоково, ніякого монтажа не буде, ніякої музики тут не буде, нічого не буде. Все, що тут відбувається, зараз бачите безпосередньо в кадрі. Що не скажеш про наш фільм про бджільництво, який буде про освіту в бджільництві. Тому що більшість людей не знає, що на кафедрі... О, анонс. Більшість людей не знає, що на кафедрі бджільництва є розумні вулики. <laughs> Більшість людей не знає, що на кафедрі бджільництва є дрони для визначення площі і патрулювання пасіки.
Причому потужні дрони. Більшість людей не знають, що взагалі технологія розумних вуликів, яка є на сьогоднішній день в Україні, вона вперше апробовувалась саме на вуликах в кафедрі бджільництва. І це робив на сьогоднішній день для мене поважний пасічник, це Войнилович Микола Володимирович. І про це ніхто не знає. А знаєте, чому про це ніхто не знає? Бо там не було такого Назара, як я. Тепер є, і тепер про це ви будете знати. Як мінімум з цього відео ви вже точно дізналися. А більше ще дізнаєтесь, коли <clears throat> побачите фільм. Ви, я переконаний, не знаєте, який є ботанічний сад взагалі різних видів рослин на кафедрі бджільництва, де можна взяти насіння і садити, поширювати рідкісні рослини по своїй території, по території свого села, міста, городу, неважливо. Будь ласка, панове, коли цей фільм вийде, подивіться, не цурайтеся, тому що то того варте його подивитися. Для багатьох, звісно, не перепреш. Для багатьох, ай, ви там не понімаєте, ви там не знаєте і так далі. Але я вам скажу, що в нас є велика проблема. Що я помітив на пасічницькому кругу, коли я там був? Бджільництво старіє. Там потужні фахівці, там великі люди. This is great people beekeepers. І вони пронесли оте бджільництво через свою душу, життя, час, роки до сьогоднішнього дня. З молодих людей там майже нікого не було. Молодих, в моєму розумінні, від 20, навіть тако, від 18 до 25 років. Були тільки ми, наша команда. І всі остальні це були люди старшого віку. Бджільництво старіє. Тому я закликаю всіх молодих пасічників, які мене дивляться. А я знаю, що мене вже багато молодих пасічників дивиться. І це ж не обов'язково тільки 18-25, а й 30, 35, 40, 50, навіть 60, неважливо. Але ви повинні ставати фаховими. Ви повинні стати майбутнім ядром, яке ми сформуємо впродовж наступних 5 років. І єдине місце в Україні, де сьогодні це ядро формується, це в мене на каналі і на кафедрі бджільництва. Тому я вас всіх запрошую до перегляду того фільму. Я вас всіх запрошую підписуватися на мій канал. І я вас всіх запрошую поширювати інформацію. Поширювати інформацію якісну. Якісну інформацію ви можете знайти безпосередньо на моєму каналі, в моєму телеграм-каналі. Да, панове, без реклами нікуди. Також якісну інформацію ви можете знайти в інших блогерів. Але будьте уважні, тому що є багато блогерів, які просто просто створили свої канали для комерційної мети. І в цьому є велика проблема. Скажете, я також створив свій канал для комерційної мети? Ні, це неправда, тому що в мене магазин з'явився рік тому, а канал в мене з'явився 1,5 роки тому. Ну, точніше, не півтора, а 2,5 роки тому. Ви можете зайти, подивитися інформацію про канал, це ж абсолютно доступні речі. І оцінити. Далі, панове, що я вам хочу ще сказати. На сьогоднішній день наша держава воює. Це погано. Це погано, тому що дуже велику ціну ми платимо за ту свободу. І хочеться підтримати, звісно ж, підтримати наших захисників. А ще більше хочеться, щоб оті люди, які мають зараз можливість дивитися TikTok, YouTube, інші соціальні мережі, неважливо, щоб ви не змарнували працю от тих людей, які захищають сьогодні нашу державу. Щоб ви їх не змарнували. Я повторюю ще раз, не змарнували. Я не можу ручатися про всю державу, але я можу казати, що саме пасічники ви в першу чергу не повинні змарнувати. Тому що наша задача на сьогоднішній день не хвилюватися, скільки кого сімей, не хвилюватися, хто скільки меду накачав, а зробити так, щоб бджільництво розвивалося, щоб в бджільництво приходили нові технології, і не просто приходили, а щоб ми їх створювали, щоб велися потужні нові досліди на ниві пасічництва в Україні, і щоб ці досліди ставали всесвітньо відомими. Всесвітньо відомими, і щоб кожна пасічницька спільнота в інших державах знала, що українське бджільництво найпотужніше. Але на сьогоднішній день нам потрібно починати готуватися, не марнувати той шанс, який в нас є, і працювати. Працювати в першу чергу з інформаційною базою. Потім працювати потрібно з тим, щоб кожен пасічник розумів, що таке генетика бджіл. Вона відрізняється від тваринництва в цілому, тому що в генетиці бджіл є такі речі, як партеногенез, є такі речі, як субсім'ї. В генетиці бджіл є таке поняття, як гаплоїдні набори хромосом, диплоїдні набори хромосом. В генетиці бджіл є таке поняття, що трутень не має батька. В генетиці бджіл є ще дуже багато різних питань. Або бджоли-альбіноси. Це все також передається генетично. І на рівні генетики ми можемо досліджувати ці питання. І це потрібно робити. Хочу, щоб кожен пасічник розумів, що таке біологія бджолиної сім'ї.
Що справжній пасічник біологію бджолиної сім'ї використовує на користь, і він вміє управляти тими процесами. А вся біологія бджолиної сім'ї в першу чергу заключається на інстинктах, а потім вже на всьому іншому. Тому що для пасічника головне управляти тими інстинктами. І якщо він вміє управляти інстинктом роїння, він для нього більше не страшний. А то кожного року одна й та сама дискусія, як боротися з роїнням. А не боротися з ним треба, а знати його треба, розуміти його треба. Розумієте? Якщо не розумієте, то не спішіть критикувати, що ти нічого не знаєш. Якщо я говорю ці речі, це вже говорить про те, що я щось знаю. І саме головне, що в пасічників помінялася вже свідомість. Це третій пункт. Ви не раби перекупів. Ви займаєтеся бджолами не для того, щоб здавати мед за безцінь. Ви молоді пасічники, старі пасічники, всі пасічники, жінки пасічники, неважливо. Ви займаєтесь тою справою, на якій тримається весь аграрний сектор. Тому що не буде бджіл, не буде привичного, звичного розуміння їжі. І ми дуже багато втратимо. Вся екосистема поміняється. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ваша задача зберегти бджіл. Звісно, ми живемо в капіталізмі. Звісно ж, ми не можемо обійтись без того, щоб реалізовувати свою продукцію. І от тут я хочу, щоб ви найбільше зрозуміли. Тільки від вас залежить, чи буде продаватися ось та продукція, що в мене за спиною, чи не буде. Тільки від вас залежить, скільки ви будете отримувати прибутку від ваших бджіл. Тільки від вас. Ви єдині люди, які можуть змінити цю ситуацію. Наведу вам невеличкий приклад. Компанія Apple. Ну, можливо, для когось це там космос компанія Apple. Заходьте, дивіться історію. А історія дуже проста. Стів Джобс компанію створив, він її пропихнув, знайшов інвесторів, і потім вони робили перші розробки. По його ідеях, макетах і так. Він за неї жив, він переживав, хвилювався за ту компанію. Але потім його ж самого вигнали з його компанії. Тому що є таке поняття, як акціонерне товариство, рада директорів, і рада директорів прийняла рішення його вигнати. Вони думали, що вони справляться без нього. І вони думали, що вони знають краще нього. Насправді ж ні. Пройшло нам небагато років, і вони прийшли по Стіва Джобса. Вони прийшли і казали: чувак, ми без тебе не можемо справитися. Якщо ти не візьмеш ситуацію під свій контроль, то ми нафіг закриємося. Він взяв ситуацію під свій контроль, і на сьогоднішній день <clears throat> ви всі знаєте про Apple.
Те саме і з вами. Якщо ви думаєте, що вашу продукцію хтось буде продавати краще, ніж ви, ви глибоко помиляєтеся. Якщо ви думаєте, що якийсь там дієтолог, чи якийсь там лікар з традиційної медицини, чи будь-хто інший, хто питається щось розказувати, чи якийсь там доктор Комаровський краще знає про продукти бджільництва, чим ви, так от, я вам скажу, що краще пасічника про продукти бджільництва ніхто не знає. І тільки пасічник може донести до людей цю ідею, ці розуміння і цю користь. Але задача пасічника не тільки доносити до людей, що мед хороший, а й знати про той мед більше, ніж всі. Тому потрібно вчитися. І останнє, що я вам хочу сказати в цьому відео. Ми творимо історію. І наша задача, ключова наша задача, знайти точки контакту між бджолами і людьми. Але таким чином, щоб це було нам на користь і для них не в шкоду. Тому давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.